Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як ви гадаєте, чи приймуть зміни щодо мобілізації для студентів в альтернативній редакції законопроекту номер 9672-2? Того, що розширює перелік здобувачів освіти, котрі отримають право на відстрочку? Я впевнений, що так. А ще що приберуть оту дискримінаційну норму до 30 років. А чи матиме закон зворотню силу для студентів, які вже вступили? Відповім реалістично, як і обіцяв своїм підписникам. Не буде. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Що пропонують? Новий альтернативний проєкт адекватніший щодо прав людини, ніж його попередній, яким пропонувалося скасувати відстрочку від мобілізації студентам та аспірантам, які досягли 30-річного віку, оскільки вікова межа – це дискримінаційна норма. Тепер відстрочку не отримують лише студенти, які здобувають другу або третю освіту без урахування віку. Це якраз те, про що розповідав у своєму відео ще до новин про зміни щодо студентів. А от у аспірантів і докторантів, які навчаються на денній або дуальній формі, відстрочка від мобілізації буде. Отже, якщо ви здобуваєте послідовну і вищу освіту, вас не мобілізують. Також відстрочку від мобілізації пропонують надавати здобувачам вищої освіти, які здобувають освіту за спеціальностями, яким надається особлива підтримка, незалежно від наявності здобутого раніше рівня освіти. Перелік таких спеціальностей буде визначати Міносвіти. Прогнозовані перегини виконання. Я впевнений, що саме цю редакцію невдовзі приймуть, але юристи поділяться на два табори. Перший наполягатиме, що дана норма закону зворотньої сили в часі немає, адже це зафіксований статтею 58 Конституції України базовий правовий принцип, а от представники другого табору це заперечуватимуть. Ну, власне, як це відбулося з минулими змінами до абзацу 11 статті 23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Проте табори таборами, але все буде по-іншому. Після внесення змін ті, хто вже не за законом не матиме відстрочку, будуть викликані до ТЦК. І в разі відмови від мобілізації на підставі так званої незворотної дії норми в часі отримають кримінальну справу, підозру і суд. І байдуже, що будуть думати юристи, там, адвокати, блогери, юристи, адвокати, адже розбиратимуть ці завали вже після перемоги.
Судова спільнота, до речі, також поділиться, але виправдовувальних вироків чекати не слід. Суди будуть затягувати розгляд справи або ухвалювати умовні вироки. Чому? Бо якщо Верховний суд таки підтвердить, що зворотньої сила норма немає, тоді доведеться всіх засуджених негайно виправдати та виплатити компенсації. А суди із слідчими підпадуть під дисциплінарні провадження. Але це станеться лише за кілька років, якщо в дійсності таке станеться. Висновки. Я впевнений, що влада прорахувала всі можливі негативні наслідки, до яких це може призвести, і, на моє просто переконання, не вдасться до таких жорстких дій. Тож буде прийнятий альтернативний компромісний проект змін. Так, впевнений, це певний якийсь психологічний ефект матиме, але наскільки, покаже час. Власне, зрада це чи перемога, кожному вирішувати на свій розсуд. А як вважаєте ви? Бажаєте дивитися відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.